Хочу вам показати, як я свою Анет з'їздила в круту подорож в Львів. Перше, що у нас було по дорозі, нас зустріла поліція. Ми з ними дуже гарно поговорили і вирішили їм зробити приємно і придбали їм каву для того, щоб підняти їм настрій. У Вінницю ми приїхали о 5:32, у нас поїзд був о 5:50, але, як виявилося, він був о 5:40. Нас не пустили в двері, сказали туди, що не бачите. Ну, ми, звісно, прийшли. Знайшли ми свій потяг, це був Краматорськ Львів. Аня вибрала нам різні купе, тому що місць не було. Як виявилося, я поселилася в купе, де було 3 військових і 2 кота, а Аня поїхала з дівчатами. Потім вона прийшла до мене, погралася з котиками. Ну, скажу вам, що не було дуже весело, трошечки було страшно. Але нічого, слава Богу, ми добралися до Львова. І там на вокзалі нас зустріла дівчинка, яка хотіла прицепити стрічку на руку і за це взяти гроші, але начебто і не взяти за них. Ми знімали, вона сказала, мені не подобається, і забрала стрічку і пішла. Далі ми, звичайно, поїхали в апартаменти, які нам зняла Аня. Ну, сказати, що то апартаменти, це нічого не сказати. <laughs> Аня в шоці, я 300 раз в шоці, але що ж робити, вже прийшли. Мужчина, який нас зустрів, також в шоці від того, що ми в шоці, ну, але нічого страшного. Квартира більш-менш нормальна, але дуже маленька. Аня каже, що в наступний раз я буду сама обирати апартаменти. Але в цілому все добре. Є кухня, мікрохвильова піч, холодильник, санвузол також нормальний, є душова кабіна, туалет, умивальник, все, що необхідно нам для відпочинку. У нас в спальні є диванчик, ось таке велике-велике ліжко, дзеркало, ну і в принципі все необхідно. Навіть прасочка є. Так як ми з дороги, то ми, в принципі, погнали вже щось їсти. Знайшли ми в торговому центрі ось таке кафе, там, де все по 54 гривні за 100 грам. В принципі, нам сподобалося. Різноманітні салати були, основні страви, перші страви, десерти. В принципі, там все було для того, щоб гарненько поїсти. Ну і, в принципі, і недорого. Це моя тарілка, я взяла собі сирнички, салат, рибку, хлібчик і лимонад. Така тарілочка 286 гривень. Аніна тарілочка також 260 чи 270 гривень коштувала. Ну все, ми поснідали і відправляємося в великий комплекс. На нас чекав Емілі Ресорт. Ми дуже хотіли туди попасти. Він знаходиться в Винниках, неподалік від Львову, десь хвилин 20 їхати. Там, звісно, дуже-дуже-дуже велика територія. Все дуже гарно. Басейни, озеро, готель, великі ресторани. Тобто територія дуже-дуже-дуже велика. Попередньо ми дивилися на сайті, то вхід коштував 900 гривень на територію. Але так як нас таксист завіз прямо на територію, то ми не оплатили вхід. Ми ходили по території, думали, десь зайдемо зараз на рецепцію, візьмемо басейни собі і там уже оплатимо. Але обходили ми всю територію, знайшли спа, зайшли туди, але нам пояснили, що тільки тим, хто на території проживає, той може користуватися там басейнами і спа-зоною. А ви можете взяти, ось там комплекс є, там була дитяча гірка і шезлонги. Але, на жаль, нам не сподобалося там, і ми пішли далі.
Дійшли ми до виставки машин, заплатили ми просто донат, тобто 100 гривень. І зайшли туди на територію. Нас ще перепитали, чи ми проживаємо в готелі. Звісно, ми сказали, що ми проживаємо, тому що нам треба було якось туди потрапити. Подумаю, зараз скажемо, що ні, та ще й туди не попадемо. Там, звісно, були такі дуже раритетні машини і нові машини. Я не знаю, що це таке було, але я думаю, що це була якась виставка машин, тому що було дуже-дуже багато людей. І кожен представляв собі свою машину. Були от BMW, дуже було багато, мотоцикли були. Ось там далі сцена, бачите, яка гарненька. Ну, коротше, обходили ми довгенько з Анією і вирішили, що нам там немає що робити, і поїхали назад до Львова. Приїхали ми на площу Ринок і, звісно, шукали кафешку. Обрали ми Леополіс, ну і, звичайно, мій улюблений апероль. Ну, а про це я взагалі мовчу. Це крутий десерт Наполеон, і дивіться, яка крута у нього подача. Я, коли в Львові, завжди його куштую. Трішки перекусили і пішли додому переодягатися, тому що домовилися з моєю кумою, яка живе в Львові, що ввечері зустрінемося. Ось я уже переодягнулася. Мій лук ось такий, розказую Ані. А вона каже, може, ми зустрінемо Ніколаса Карму. Ну, я з нею поржала, пояснила їй, що це все реклама, і такого, в принципі, бути не може. Ну, і ми відправилися жити ось той день. Наша зустріч розпочалась з пива. Ми взяли собі два бокала і Ані. Вона у нас взагалі не п'є пиво, але ми взяли їй дуже смачне. Ну, воно їй, звичайно ж, не сподобалося. Потім ми перемістилися уже у інший заклад, там ми вже замовили апероль для Ані, ну і, звичайно, нам пиво. Ну і, звичайно, не обійшлось без димного кальянчика. Далі ми пішли на площу Ринок гуляти. І не повірите, кого ми зустріли. Так, ми зустріли Ніколас Карма. Скільки коштує ваш лук? Я була в шоці, Аня два рази в шоці, тому що вона мені казала, що він тут є, а я казала, що він тут не ходить, тому що це все реклама. Але ми подивилися, як він бере інтерв'ю, як він все знімає, нафоткалися, звичайно, поробили собі фотки з ним, ну і, в принципі, відправилися далі. З дівчатами фото на пам'ять і по домах. Другий день у нас розпочався з того, що Аня захотіла поїхати в Шевченківський гай. Її таксист розказав, що там дуже гарно. Ну і, звичайно, у мене не було іншого виходу, як їхати разом з нею. По дорозі ми зайшли в заклад, де подаються ось такі гарні сніданки. Гляньте. Це такі трьохповерхові сніданки, десерт, паштет і яєшня там з рибкою. Аня собі ще обрала авокадо додатково. Такий, до речі, сніданок коштує 480 гривень. Гарно поївши, ми відправилися в Шевченківський гай. І там, звісно, на нас чекав дуже-дуже великий сюрприз. Я не дуже таке люблю, але Аня переконала, що там буде дуже гарно. Ми, звісно, пройшлися, я подивилася всю територію, але там, ну, сказати, що там дуже гарно, то я не можу там сказати. Да, там є якісь гарні речі, на які можна подивитися, гарні такі старовинні церкви, старовинні будинки, в них там вся збереглася, всі традиції, вся атрибутика, все збереглося. Але, на жаль, нам не так гарно, як ми собі уявляли. Дійшли ми до хати з села Вербовець Івано-Франківської області, але, на жаль, як бачите, тут колодка, там закрито. Аня каже, іди дивися, тут вікно все видно. До речі, не розумію, чому саме ці будиночки закриті. Там навіть квіти свіжі є.
Чому не пустити відвідувачів, щоб вони подивилися? До речі, вхід в цей Шевченківський гай коштував 150 гривень з однієї людини. Також ми бачили мотанки, там продавалися. В іншому будиночку ми також зайшли. Там була якась така штука, яка ми не зрозуміли, що то, але то було для прання, збивати масло. Ну і, в принципі, ось така картина. На виході ми ще подивилися, як грають гарненько дівчатка на бандурах, послухали їх і далі визвали таксі і просто уже поїхали до Львова. Во Львові ми хотіли знайти заклад, який нам порекомендувала наша кума, але ми, на жаль, його не знайшли. Ми зробили просто три круга, проходили, як то кажуть, в круг да около і нічого не знайшли. Але зато гарно пройшлися. Знайшли гарненький ресторанчик, поїли і відправилися на автовокзал, тому що ми назад їхали не потягом, а автобусом. Ще, звичайно, по рюмашечці, ну і в принципі все. Загалом відпочинок був дуже спонтанний і дуже гарний. В Емілі ми заплатили не по 900 гривень, а просто 100 гривень на двох. Ось так ми з Анією гарно провели час. Тому раджу вам, якщо у вас є подруга, беріть білети і відправляйтеся на відпочинок. Воно дійсно того вартує. Всім гарного дня!